Біжи, товстуне, біжи. Це чудовий фільм із Саймоном Пегом у головній ролі. Сучасні психологи визначають три типи поведінки людини в небезпечній ситуації: битися, втікти та завмерти або сховатися. В той час, коли Marvel і ді сі змагаються у створенні найкращого супергероя, з улюбленою роботою битися з поганцями, який також матиме невеличкі бонуси у вигляді бути най-най-най у всьому. Бути найсильнішим, найрозумнішим, найшвидшим, найгарнішим, найдобрішим і найвитривалішим. Мати ідеальну статуру та не мати шкідливих звичок. І, звісно ж, якого будуть любити гарні дівчата і обожнювати фанати. Отже, коли великі студії коміксів міряються своїми пісюнами, на бідній грішній землі продовжують існувати і інші звичайні люди, які, на відміну від перших, не лише б'ються, а й тікають та ховаються від небезпеки, такі собі антиподи супергероїв. Якщо ви вже втомилися від нав'язування вам успішного успіху, де всі навколо успішні до нудоти і де від вас вимагають того ж, якщо ви втомилися від показу суцільного успіху та розмов про нього, то ласкаво просимо до світу звичайних людей. Звичайні люди не такі розумні, не такі хоробрі, не такі сильні і правильні, як супергерої. Вони можуть помилятися, можуть тупити і бути мудаками в моменті, зі шкідливими звичками, зі звичайною зовнішністю і зайвими кілограмами. В них може бути звичайна робота, яка може бути і неулюбленою, окрім якої в них, власне, нічого іншого і цікавого в житті немає. Саме такими, як головний герой фільму «Біжи, товстуне, біжи» Деніс Дойл. Деніс є взірцевою інфантильною людиною, яка постійно тікає від проблем, часто тупить, в моменті веде себе як мудак і яка примудрилася просрати головну любов всього свого життя – Лібі. Деніс примудрився покинути свою вагітну від нього дівчину і втекти майже з-під вівтаря. І в результаті лишився і без неї, і без свого маленького сина, коли перехвилювався, злякався і трохи офігів від свого несподіваного щастя і майбутніх обов'язків. Такий собі злочин і кара. Бо з самого початку фільму, після того, як він залишив свою родину, нам показують, в якій дупі знаходиться головний герой. Біжить за кимось і показують, наскільки він не створений для цієї роботи. Отже, наш головний герой лишився без родини, є взірцевою невдахою, він знаходиться десь на соціальному дні, працюючи охоронцем у магазині жіночого одягу і знімає кімнату у напівпідвалі в мігранта з Індії, якому навіть за таке житло примудрився вже чимало заборгувати.
Торжество справедливості, хоч і у кіно. Надалі бідний хлопець довго і болісно спокутуватиме свою провину аж до кінця фільму, про що ми з вами детально і поговоримо. Деніса доволі звичне і природне бажання виправити всі свої помилки своєї молодості, абсолютно нічого для цього не робячи. Він розраховує, що колись в його житті це все само якось розсосеться і налагодиться, що Лібі його пробачить і зрозуміє, а потім у нього колись вистачить духу яєць якось помиритися з колишньою майже дружиною і знову бути разом із нею і маленьким сином. Це змінюється, коли в житті Лібі з'являється суперник Дениса, американець Уіт. Ну, кіно британське, тому головний поганець може понаїхати зі США і всім погіршити без того погане життя. Так от, в житті Лібі і її сина з'являється цей справ... справжній суперник Деніса, який є вищим, стройнішим, багатшим і розумнішим і усьому кращим і успішнішим за Деніса. Така собі лайт-версія Капітана Америка, хоч і без щита. Уіт бігтиме у лондонському благодійному марафоні вдоль Темзи, щоб потішити своє Ч С В і зайвий раз макнути Деніса обличчям у багнюку, щоб родина Деніса зайвий раз побачила who is who і наскільки він виглядає краще за Деніса, що є доволі розумно використовувати промахи Деніса. І це вже не та ситуація, коли стратегія просто сидіти і чогось чекати не спрацює. Денісу доведеться поборотися за Лібі і взяти свої яйця в кулак і врешті вирішити проблему. Отже, Деніс появу Уіта більше не може займати пасивну позицію і просто чекати на щось, тому приходить до Лібі і намагається втюхати їй інфу, що він змінився. Ось так раптово, як від змаху чарівної палички, він вже <clears throat> доросла, відповідальна і ні грама не інфантильна людина, яку вона колись знала, і щоб довести їй це, він побіжить у марафоні разом з Уітом. Між тим Уіт поступово демонструє, що він є мудак. Поки що редфлеги з'являються, коли малий торкається речей Уіта, і той не сильно цьому радий. Але лише цим справа у фільмі не обмежується. Уіт з насолодою розказує Денісу про ночі із Лібі і отримує задоволення, дістаючи його цим. Градус напруги між ними зростає, коли Уіт робить пропозицію Лібі, і та її приймає. А отже, в Деніса тепер немає вибору. Або спробувати якось щось змінити, тобто в його випадку це змінитися самому, ну саме Деніс і його дитячі погляди на життя і є головною проблемою у фільмі. Або вже втікти назавжди і більше не вертатися. І він таки тікає від проблеми. І все б так би і лишилося, коли б Джейк, син Лібі, не зник. Так в малого в його дитячому світі є свої перші дитячі проблеми, які він вирішує десь так само по-дорослому, як і батько. В його дитячому світі є дівчинка, яка йому сподобалася, і яка не хоче з Джейком дружити, бо там є інший хлопчик з хвостиком, який подобається їй більше за нього, через той самий хвостик. І малий, тадам, барабанний дріб, втік від проблем. Поки що до найближчого парку. І це був той самий випадок, який навчив Деніса, що це дитяча позиція, і від проблем потрібно не тікати, а їх вирішувати.
А ще він зрозумів, що він є прикладом для свого малого сина, який вчиться на його прикладі і так само тікає від проблем. І вчити малого, що не варто тікати від проблем, коли сам постійно на очах малого робиш саме це, доволі неефективно. Тому тепер вже не тільки заради Лібі, скільки вже заради сина Денісу, який максимально не створений для марафону, має зайву вагу, звичку палити, ненавидить бігати, доведеться бігти в марафоні. Деніс каже Лібі, що хоче від неї поваги, хоче, щоб вона не жалкувала за їх спільне минуле і не вважала це минуле даремно втраченим часом. Гадаю, що повага від сина йому також потрібна, бо Лібі вже і вболіватиме за Уилла, <clears throat> але син точно вболіватиме за тата, свого біологічного тата. Уіт, який все-таки мудак, не міг просто так пробігти марафон і ніяк себе не виказати. Йому мало того, що він отримав Лібі, йому потрібно ще повне приниження конкурента. Тому до слів він ще й і дію додав. Він робить Денісу підніжку під час цього марафону. Ну і наш герой був би не нашим героєм, якби не примудрився вивихнути кісточку під час падіння. Хоча єдиний позитивний момент у всьому цьому – це те, що Уіт сам перечепився через впавшого на землю Деніса і не зміг продовжити марафон. Уіт поїхав до лікарні, де лікарі виявили, що він абсолютно здоровий. Мабуть, він лише на словах бере участь у подібних заходах, не закінчуючи їх до кінця, а лише починаючи. А от Деніс, таки якимось дивом, бозна скільки шкутильгаючи, під слова підтримки і непідтримки друзів і ворогів, таки зміг, хоча й не без величезних проблем і падінь на своїх раптово морально-вольових якостях, таки зміг дістатися до фінішу. Це ж все-таки кіно чи ні? На фініші його вже чекала Лібі з малим. Бо це, як буває в кіно, по ящику прокрутили той самий епізод з падінням Деніса, де видно, що Уіт сам підставив йому підніжку, а потім вже сам перечепився через нього. Ну що ж, Деніс поборовся і здобув. Здобув, мабуть, в першу чергу самого себе. В кінці фільму є доволі цікавий момент. А коли Деніс зібрався запросити Лібі з малим повечеряти, і спочатку не зміг, а потім таки пішов і запросив. Гадаю, що це дія марафону терапії, яка навчила його не вести себе як інфантил, а ставити ціль і досягати її. Гадаю, якби не його зміни, то в нього навіть на це б не вистачило духу, і він би так і не запросив її повечеряти. А отже, він вже на правильному шляху, шляху до одужання, коли ти не тікаєш від проблем, не ігноруєш їх і не замітаєш їх під половичок, а вирішуєш як доросла і зріла людина і особистість. Дякую всім за увагу, всім добра і гарних фільмів для перегляду.